Ну що ж, друзі, всіх вас вітаю. І перед вами така спокійна гама, але ці всі старти для мене будуть яскравими. Так, давайте детально про все. Я вас всіх вітаю на каналі В'язані історії з Юлією Савлюк, і я автор цих історій, Юля. Мені дуже приємно, що ви до мене приходите. І сьогодні цим відео я хочу розпочати старти. Хоча в нас уже вечір понеділка, і сьогодні я не буду розпочинати старт, бо хочу дов'язати спочатку іграшку. Бо моїм першим стартом буде іграшка. Так. Ви правильно все почули. Це саме-саме іграшка. Я її буду в'язати із пряжі YarnArt Jeans. Я думаю, цю пряжу не потребує реклами, але все ж таки скажу, що це 55% бавовни і 45% поліакрилу. 50 грамів моточки йдуть, 160 метрів. І я планую в'язати ляльку. Це буде тіло, звичайно. У ляльки буде ще платтячко, якого кольору я ще до кінця не визначилась. Якщо ви дивились мої попередні відео, то яскравості їй додадуть ось ця локони. Мені вони дуже до вподоби, рожеві. Дивіться, яка неймовірна краса. Мені здається, вони будуть тут якраз, і саме вони будуть додавати яскравості моїй ляльці. Я буду пробувати, це буде така проба пера, і якщо мені все вдасться, це буде круто. Але розпочну я, скоріш за все, її в'язати вже завтра, бо сьогодні <laughs> хочу закінчити іграшку ще по плану. Але про це пізніше, як кажуть, тут я не буду про це говорити. Так, тому відкладаємо. Мій наступний старт, він також для мене дуже бажаний. Мені, мабуть, років 3-4 роки тому Мариночка, здається, я вже каналу не пам'ятаю в дівчинки. Ми грали в ігру новорічну, і мені прийшов ось такий подаруночок, така чудова пасмочка. Якраз я її планую на бактус, і ще тоді планувала. І ось, да, ви правильно зрозуміли, я буду в'язати бактус. Тут все написано турецькою.
Тут не написано. Якщо я правильно розумію, дівчатка, хто тут знає, тут 90% чогось, мабуть, шерсті і 10% іпек, мабуть, якогось синтетичного волокна. Маю надію, що так. Бо мені здається, вона дуже-дуже м'яка і вона дуже-дуже приємна. Ця пряжа ось такою етикеточкою. Тому перш ніж мені з неї в'язати, мені ще треба перемотати пасми. Ось так вона гарненький має колір. І це буде бактус. Бактус я буду в'язати в техніці інтерлак. У мене вже є один бактус в техніці інтерлак, але тут трішки буде своя родзинка. Про неї я розповім, звичайно, згодом. Тому не перемикайтеся і дивіться мої процесики. Саме процес я, скоріш за все, покажу наприкінці тижня, коли в мене вже випадеться на цей час. І, ну, не знаю, чи буде цей старт, чи ні, я поки що розмірковую. У мене ось є така пряжа, ця без етикетки, мені їх якби презентували, цю пряжу. І це супер меринос, супер вош, ось 50 грамів, шуроволь, ну, 50 грамів. Можливо, хтось і знає ось таку етикеточку. Ця більш жорсткіша, можливо, тут якийсь і синтетичний є склад молочний, а чорна така приємна, прям супер-супер. І я хочу, знаєте, якось її скомбінувати і відв'язати на зиму шапку. Ось така в мене ідея. Не знаю, вистачить мені чи ні, тому що це 50-грамові моточки, тобто тут десь 100 грамів поєднання. Але якщо цікаво якось обіграти, можливо, і вистачить. Про це все ви дізнаєтесь згодом. Трішечки наберіться терпіннячка. Що ж, мої сонечки, тиждень стартів добіг до кінця. Чому я несказанно рада. Ну що ж сказати, попрацювала я так, мені здається, непогано, можливо, хотілося б і більше, але якщо говорити в реальності, то це непогані результати, адже я маю ще й готові роботи на цьому тижні. Але то мені тоді треба було там. Ну що ж, почнемо з першого <laughs> старту. І, звичайно, це вже другу деталь я зараз відв'язую. Тут відв'язано, я в'яжу зараз 14 ряд, всього там 52 ряди. І друга деталь – це у нас тіло. Перша деталь у мене це голова, і вона також уже, як ви можете бачити, готова. Чого воно у мене якось, чекайте, ну, о, фокус. Щось в мене фокус тікає від мене взагалі, не розумію чому.
Ось така голова. Бачите, воно буде ось так одягатись, а не пришиватися. Це саме такий майстер-клас, і я, звичайно, дуже задоволена тим, що творю. І вже зараз я працюю над вив'язуванням тіла. Та що ж таке? Дівчатка, вибачте, чомусь у мене фокус кудись біжить у відео. Так, другий процес. Над другим процесом я, бачите, десь відволіклась і не дов'язала ряд. Добре. Другий процес, він лягає ось так. Вибачте, чайник <laughs> свистить. Він лягає зараз, отак зроблю, щоб не витратити нічого. Підніму вище для вас камеру. Другий процес ось так лягає. Це бактус. Бактус в техніці інтерлак, але трішки по-іному в'яжеться, аніж я навчалась у Сандри Пайк. Цю техніку я, не то що техніку, там більш картинка була. Я підгледіла, перемалювала свій блокнот, але не все домалювала, тому мені прийшлось. Потім я шукала цю картинку, яку я знайшла, але чомусь не змогла її знайти. Можливо, хтось знає, як це зробити на Пінтересті. Підскажіть мені, будь ласочка, бо я так засмутилася, що я вже і історію відкривала браузеру, тому що я саме в браузері дивилася <laughs> цю роботу. Ну, одним словом, я нічого не знайшла. У мене має бути приблизно 30 елементів ось таких різноманітних. Я маю надію, вам видно, бо колір все ж таки темний. Ось бачите, на сьогодні я в'яжу шостий елемент, тобто це був перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сюди піде сьомий, а потім останні елементи будуть трикутнички. Я, звичайно, як у мене все вийде, як я відв'яжу, я вам покажу і розповім, якщо вам, звичайно, зацікавить ця техніка. Мені дуже сподобалось, звичайно, в цьому варіанті обов'язково потрібно буде обробляти край бактуса. Якщо в тому, що я в'язала попередньому бактусі, це робити не потрібно було, то тут це прийдеться, звичайно, обов'язково обробляти. Ниточка, до речі, пасму я перемотувала <laughs> разом з чоловіком. Спочатку я сама перемотувала, потім у мене був вже обмежений час, мені потрібно було швиденько їхати, і я попрохала чоловіка допомогти, він мені допоміг. Ось так. Я думала зупинитися на цих двох стартах. Шапку я доволі довго шукала і думала, як це зробити. Я придумала, але чомусь недосконала ця ідея, і я вирішила поки що її не втілювати в життя. Тому шапку я відклала, але третій старт я все ж таки розпочала. І це також І це також бактус. І він ось такий чудовий. Бачите? Нагадаю, що це за пряжа. Оця Alize Naturel Bouclé. Дівчатка пишуть, що вона вже знята з производства. Можливо, навіть не знаю. 49% шерсті, пише виробник, 24% бавовни, 24% акрилу і 3% поліестру. У мене колір 6026, і хто пам'ятає, саме з цієї пряжі я розпочала старти в вересні в'язати собі рукавички. Для рукавичок я тоді взяла спиці 2,75. Для в'язання косиночки я вирішила взяти більш товсті спиці. 4,5 я взяла. Це, якщо не помиляюсь, тут якраз рекомендується 3,5-4,5. Але для рукавиці я брала спиці 2,75 спеціально для того, щоб рукавиці були більш щільніші, але ж адже це на руки. На шию мені потрібно було більш вільніший проєкт. І, звичайно, якщо я буду в'язати спицями 4,5, а не 2,75 або 3, мені вистачить набагато більше пряжі, погодьтеся. Ось так. Ось цей проєктик у мене в роботі, і я буду, звичайно, над ним працювати. Тому <laughs> у мене такі стартики не дуже велике об'ємне вийшло відео, адже його вийшло два, але це мене радує. Ось такі три мої старти, які я розпочала на цьому тижні. Вони такі, знаєте, для мене <laughs> незвичні, але цікаві. Тому, якщо вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку і не забудьте підписатись на мій канал. До наступних зустрічей у наступних відео.